Доброго ранку. Та давно вже прокинулися. Я просто так в телефоні там сиділа, от як Саша на роботу йде, вже не спиться. Та повиписувала першу партію. Бачите, кому рибу відправляти. А зараз будемо йти з мамою щось снідать, що Бог пошле. Та в нас є. Кажу, Саньки, возьми на роботу. Не буду нічого брати. Я, може, недовго буду. Доброго ранку, мама здоровається з вами вдогонку. Дивіться, яка сьогодні зимова погода. Уже повідмітала все, але вітер. Морозу два градуси вночі було. Гарна для риболовлі погода. М-м, але мій чоловік на роботі, зараз у них робота там є. Хочемо в порт поїхати, да ніяк не виходить. Ну нічого. Гарний сніжок присипав оце все, що має на огороді, <laughs> як смітник. Дивіться, як гарно на криші сніг лежить. Сьогодні було ночі багато сирен, але мені подобається, як в інтернеті показують сирени двадцять другого року і сирени двадцять третього. Люди вже просто забили на все це, як кажеться, просто забили. Живуть своїм життям, тому що хіба набігаєшся, хіба... Це неправильно, це я не призиваю, що не потрібно. Але, знаєте, людей загартовує ситуація, тому так, ходімте. Ну, гарна погодка.
Ти вже зустрічаєш перше березня без головного убору.
А що, сьогодні перше березня вже?
Да.
А хіба сьогодні не двадцять восьме?
Ні, сьогодні двадцять восьме. Сьогодні ж нашій Лені день народження.
О, бачиш як. Мама знає всіх, усіх племінників, усіх, всіх вітає. Я кажу, я не знаю, я вітаю тих, хто мене вітає, то я й пам'ятаю. А так, кажу, я не пам'ятаю, хто, де, що. Так, казала, забери оці млинці, що зосталися всі. Він оставив, диви, два млинці, мені мамі, мабуть, оставив. Смачні оці млинці, такий шоколадний присмак. Ну, відео є. Дивіться, я ж не брешу, два кирпича. Я раніше по одному купувала, зараз два. Вчора перекрутила сухарі всі. З цього хлібу дуже добрі паніровочні сухарі. Так що зараз будемо щось їсти. Бачу, сковорідку помив. Зараз скажу мамі, хай вона зробить майонез, тому що я вчора зробила... О, є моя їда. <laughs> Ем, салат зробила. Тут буряк, капуста, цибулька, але з олії не дуже смачно, тому, тому буде з цим, як він називається, з майонезом. Мама зробить майонезу. Так, заходь. А тебе каша є твоя?
Є, є.
Є каша.
О, в тебе тут, мабуть, багато роз, розділ.
Тобі давай, тобі.
Ні, я не хочу каші.
Не хочеш.
Я зараз собі сосиску нагрію.
Ну і що я?
Зараз я вин... борщ, що заставили вчора, тут треба на вулицю винести. З нами снідати. Мама творог не їсть, то блинчик, це мій ось чай. Вона гріє собі кашу. Вона, вона не любить сосиски. А чого ти не любиш сосиски, мам?
Я їм о, сердельку рідко коли. Я їм то.
А чого ти не любиш?
Я не то, що не люблю, нема такого, що не люблю, а я просто здержуюся.
Ні. Ти розказувала, чого ти не любиш сосиску.
І я...
То, що ти як в Харкові училася.
А, так воно мені впи- Тобі воно сердельки.
Вона каже, мені вони, ну, сардельки, каже, вони мені так надоїли, що я їх спро...
Надо сметана, сметана і оце.
спротивила на все життя. А я обожаю, просто обожнюю. Глянь, почистила, що це тут таке. Глянь, шкірочка залишилася. Ось це такий сніданок. Так, не схуднеш від такого сніданку, але, знаєте, зараз дивишся і думаєш, та життя одне. Скільки там залишилося, Бог його знає, святий. Ай, з метком і чайок. Запрошую вас. Під"ЇЛИ, єлі вилізли. А знаєте, що я хотіла вам сказати? Пам'ятаєте, я крутила, е, як вона називається, котлети. Як я возмущала, що в мене не круте, ну не круте м'ясо і все. А виходить, що в мене, зараз я от вам покажу, я хотіла це зробити, але в мене ще м'ясорубка дуже в гарному стані. Тут немає ще такого люфту. Якщо є люфт, то воно й не круте, тому що ножі не придавлюються до решітки щільно, і м'ясо, попадаючи між ножем і решіткою, починає намотуватися. Я думала, що мені це потрібно зробити, думаю, найду в гаражі, коли ні. Так я вам хочу показати, дивіться, я думала, в мене тільки ото сама дрібна решітка, а коли ні, зараз, зараз, зараз. І ось знайшла те, що на ковбасу, от ви кажете, що потрібно, коли ковбасу начиняєш, ставиш оцю штучку, одіваєш дудочку сюди, отак от ставиш, і воно начиня. Нічого в мене ця електром'ясорубка нічого не хоче начиняти. Зараз я, бо мама сказала, буде посуду сама мить. Дивіться, я думала, що це в мене сама дрібна решітка, а воно ні. От я вчора сухарі терла, дивіться, як щільно прилягає ніж до цієї сіточки, аж навіть, бачите, аж наче по... ще тут таке, а тут щесало. Тобто щільно-щільно. І дивіться, яка ще в мене є решітка. Зовсім, зовсім, зовсім ріденька. Бачите? А я навіть за неї забула. Забула і все. Отож треба почаще.
Не нервничати, а
Не нервничать, а шукати. Я тоді думала, що я викину м'ясорубку і м'ясо, чесно кажучи. А
слышиш, Галочка, а тут що ще із корінець росте?
то, то, то другий виріз, да, другий виріз.
Дру- Другий, і такий самий, мабуть, з йолкою.
Отут що можна знайти? Тут скільки всього, скільки всього, що не знаєш, де що купуєш. О, я купила більші, дивіться, які гарні. Я вам показувала чи ні, який, який колір гарний, да? Як зебра.
Бо в мене дуже маленькі, міні-міні, а це хороші для кекса, для мафінів. О, цукерки навіть є. Це я купую, тому що в мене ж друг Максим, ой, Максимчик, господі, Маркусик. О, зараз я розкручу і вам покажу. Ось дивіться, оце ось, щось я так пам'ятаю по пам'яті, що отут була така, як е, пружинка. Пружинка така вона алюмінієва. І мені здається, що я її десь отак мила і викинула, і не помітила. І ця пружинка, вона регулює як ніж відстань до е, сітки. Але в мене її нема. І я думаю, ну що, в мене точно люфт, у мене люфт. А я вже в інтернеті це все надивилася. Думаю, це ж люфт так і повинен бути отак. А люфт у мене так, по длині. І дивіться, я ось зараз одягаю. Саша трішки ніж підточив. Так, зараз як тут ножик, отак чи отак? Отак, мабуть, отак. Так, одягаю. Тут, де блискуче більше, це теж дуже-дуже важливо. Блискучим до ножа. Отак. Закриваю. Зараз, зараз, зараз. Тут є в нас така ж оця виємка. О! Бачите? І дивіться, якщо отак подивитися, отак. Бачите, в мене я придавлюю, придавлюю, а в мене трішки виступає. І це значить за те, що в мене люфта не буде. Тому що якщо у вас іде нижче або в рівень, то вам потрібно туди між ножем і самим оцим шнеком підставити маленьку таку тоненьку гаєчку, підібрати. Бачите, в мене все воно входить, це все. Отак повинно бути рівно, це все в м'ясорубку. А тут виходить, і дивіться, ніякого люфту немає. Оце, якщо у вас є отут люфт, попросіть свого чоловіка, нехай він сюди шайбочку вам таку е, між шнеком і ножем. Тому що м'ясо не ріже чого. М'ясо залізло між, між ножем і сіткою, намотало на ніж і все. І все. А це, бачите, ось у мене покоцана. Це я не могла відкрутити, так я била залізним молотком, щоб відкрутити. Все. Оце як ви так зробите, у вас ніякого люфту не буде. Дивіться, як тримається. Ви бачите? Не туди, не сюди. Оце такий секрет я бачила в інтернеті, думала собі зробити, вам показати, коли, слава Богу, все в мене нормально. Бачите, побалакали за м'ясорубку. Ставлю на місце. <clears throat> Цю мені м'ясорубку дарувала Лена, Лена Свовай, е, мабуть, на п'ятдесят років. Оце скільки років вона в мене ріже, нічого робить. Просто нічого робить.
Оце ось купила, оце сито таке, отак на- сюди ставиш його. Мама каже, оце таке, кажу, сито. Відразу відламалася тут одна штука ця, тобто, ну таке, знаєте, щоб тільки валялося. Оце є, да, а толку з нього ніякого.
Є що.
Ну, там може, на... ну це я літом ним користуюся. А так це такий, знаєте, девайс, він просто не нужен. Те, що стосується кофемолки, да. Ну і, конечно же, конечно же, от этот градусник обов'язково купіть собі, тому що я ж кажу, ось у мене зараз не готую в сувіті, тому що були дуже великі перерви з світлом, ви знаєте, проблеми, тому так він у мене тут і лежить. Далі в мене он є чаша така міцна, ні разу ще не готувала, ось це надо, надо нут буде перебити. А, ось я вам зараз покажу, то я вам розповідаю, а ви не знаєте, за що я вам кажу. Отакий, оце, оце, це головна приспособа. О, девайси сьогодні розібрали ми з вами. Так, зараз я від, відкрию. І дивіться, бачите, теж заряджається як телефон. Ось, бачите, шнурочок такий є. І оце ці щупи. Тут на чотири щупа. чотири чи п'ять? п'ять. Ні, один, два, один, два, чотири. чотири щупа. Оце все вставляється в оцю, в оцю балалайку. Зараз я зніму, покажу вам. О, це воно на магніті тут. От бачите? Потрібно, я зараз заряджу, якщо я взяла, заряджу сюди. І ви можете відразу регулювати температуру п'яти блюд. Це для мангала дуже добре. Там у вас шашлик, там у вас овочі, там у вас картопля. Тобто зразу, відразу чотири блюда. Але я вам скажу, що ми пару раз користувалися, це для Саші я купувала. Через Bluetooth можна управляти, тобто поставили і дивитеся, десь там займаєтесь своїми справами, а воно вам все показує. Але я скажу, що це у нас лежить у коробці. Ось я дуже рідко ним користуюся, тому от зараз підзаряжу, тому що тут вже повністю це розряджене, це сто процентів ось сюди вставляю і заряджу. В інтернеті подивіться отаку фірму і виберете собі. Ще кажу раз, це не реклама, це просто порада. Вмкнула, і воно ще заряджається. Тому що воно розряджене. Я його не знаю, вже рік точно не заряджала. І от хай воно заряджається. Все. Я потім складу в коробочку цю. Це складу. О, бачите, як раз сюди. І все. Так. Ну що? Які в нас я сьогодні ще плани не побудувала на сьогодні. Готувати нічого не буде, мабуть, у нас є борщ. Можемо вареники зварити з морозилки в крайньому случаї, якщо так.
А треба витягти
Кого?
та оте в тісто. Немає начинки ще наготовленої.
Я, оце коли сонце світить, я дуже люблю сонце. <laughs> Я, зараз ми, мабуть, схожі з вами. Але коли дивиться на оцей ось холодильник, подивіться, дивіться, які там крапочки, бачите? Я його мию, я не знаю, я його мию. Мене це так дратує.
Миєш, миєш, а воно все одно. Так, чого ти тут не відкриваєшся? О, зараз я його серветочкою протру. У вас таке саме, да? Або це сонце як встає, оце отут кафель. А я сижу, або, або ру- ось зараз я бачу, дивіться, які ручки отут ось за, ну, такі точечки. Їх не ви скажете, ви вже е, ну, не знаєте, до чого пристати. Ну, я бачу, я бачу, що отут ось таке жирне. Значить, зараз я його, от зараз я його таке полью і змию. А, хімії скільки. Так, зараз я це все витру. І це теж зняла помити, тому що там десь кава, там десь ще щось. Дивіться, все вже блистить, полегчало. І там теж. <laughs> Все, я ухожу, тому що дві кухарки на кухні — це не годиться. Я вчора варила борщ, то я додала, а який гарний, додала сюди оцієї, ви так робите чи ні? Оцього маринаду з помидорчиків. М-м, смачно, смачно. Ой, як гарно на вулиці. Оце б на рибалці сидіти, загорать. Каже Вітя, не трогайте рози, сама все, весь час їх відкриває. Ні, потрібно, а вдруг там, як, нап- ну, наприклад, сухо дуже. І коли ви відкриваєте, дивитеся, повітря туди попадає. Ні, все правильно. Тюльпанчики вже так хочуть вилізти швиденько. Ой, попадали. Е, ну, все-таки це е, підсніжники їх називають, тому що проліски в нас сині. Ой, не хочеться навіть в хату йти. А часник, дивіться, який красивий, <laughs> прямо дивиться, дуже красивий. А небо яке гарне. Яке ж гарне небо. Як хочеться вже, щоб ти прокинувся вранці і знав, що мир. А потім починати, Боже, скільки в нас іще несправедливості, скільки у нас всякої, то, що корупція, а то, що навіть по відношенню до наших військових, скільки людей, для яких війна мати рідна. Боже, з усім, з усім нам потрібно буде ще боротися. Я думаю, що нам побратими наші, які прийдуть з фронту, що вони натерпілилися, все знають, як воно там є, що саме вони допоможуть нам зробити життя кращим. Ми ж ніколи не казали, що у нас тут все так гарно, ми такі молодці, ми такі передові. Знову розмовляю, а показую на сарай. Бачите, що на голові? Це я так сплю.
У нас скільки проблем, у нас скільки гадів і сволочей, яких потрібно просто не то що до за грати, а розстрілювати. Тому що це оця історія оцього С С С Р, оця історія соціаль- соціалізму, що ти повинен бути багатий, а хтось був бути рабом. Це воно у нас присутнє, і воно дуже довго ще в нас буде це викоріння. Чому нас не хочуть брати в Європу? Ну, не хотіли до війни. Тому що ми, ми, ми звикли своя рубашка ближе к телу. Розумієте? А так не повинно бути. І я кажу, що у нас праці з тим, щоб оце все вивести, оцих всіх з Верховної Ради по- просто переобулися за час війни, і такі патріоти, такі патріоти. Та ні, вибачте, патріотом можна бути, як я сказала, що, що ми брати. Зараз я розумію, що ми не брати, ніякі ми не брати. Але якщо ти кричав і при- призивав, що ми там, при Януковичі, ви розумієте, за кого я кажу, ви, та ми, та ми Росія, та ми, а зараз прямо такий патріот, ну такий, я не вірю, я не вірю цим людям. І все потрібно на розсуд людей давати. Знову політика, знову політика. Ну як ти без неї будеш? Як ти без неї будеш, якщо де не повернешся, вранці встаєш, включаєш і, і чуєш, то солдата обіжають, то всі, весь світ чув, як е, за- завищували ціни. Ви думаєте, що це тільки в Україні? Та це кругом у бивших п'ятнадцяти республіках. Хай вони вже, я не знаю, хай би той час, не знаю. От кажуть, що коли був е, цар Николай, уровень жизни был самый-самый высокий. Самый высокий, вы понимаете? Так пришел Ленин с кепкой, которого за його гріхи в землю не поховають. Нас зомбировали, парады вот этих. Ура! Слава октябрю! Ура! Чому слава? Чому слава? Що, багатих скинули? Хто скинув? Церкви погромили. А хто церкви громив? Не українці. Церкви громили більшовики, правильно? Ну нічого, поки сонце світе, будемо барахтатися. Знаєте, ми помремо. За нами наші діти будуть продовжувати наші погляди, потім наші онуки. І років через п'ятдесят Україна буде такою країною, яку ніхто не, не взнає. Ніхто. Ви скажете: "Ого, п'ятдесят". А быстро только кошки родятся, знаете? І е, спешка нужна при ловлі блох і при поносі, ви це знаєте теж, да? Ну, що потрібно швидко робити, це оцих корупціонерів всіх виганяти, всіх виганяти, писати. Я ще раз скажу, повідомляти, повідомляти, тому що ви розумієте, що не може наш президент знати, що відбувається в нас в Кременчуці, чи там в Глобино, чи десь там у Полтаві. Не може. Ми повинні, тому що ми їх вибирали. Хай їм грець. Продовжується день, зараз складемо план з мамою, що буде, а вам гарного вівторка. Вівторок, щоб був толок.